Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі та у новому відео. Для тих, хто потрапив сюди вперше, я назвуся. Мене звати Надя і я з сім'єю проживаю зараз у Швейцарії. Ми переїхали сюди у дві тисячі двадцять другому році, не планували, але так сталося. І наразі я, мій чоловік та наші троє дітей проживаємо у кантоні Берн. На своєму каналі я ділюся з вами порцією позитиву, наскільки це можливо. Хочу передати вам позитивний настрій і тому не знімаю <laughs> відео, коли у мене самої поганий настрій, бо хочу е, ділитися лише приємними речами. Отже, розказую, показую життя, як воно є в еміграції, у вимушеній, і поділюся з вами смачними рецептами, нашими подорожами, покупками, мотивацією на прибирання, а його завжди вистачає у багатодітної сім'ї, а також розказую якісь моменти нашої інтеграції та адаптації до нової країни, до нових умов життя. Ділюся з нашими успіхами, якимось труднощами, які виникають. А сьогодні відео буде влогового формату. Покажу наше життя протягом останніх тижнів, якісь цікаві моменти, які відбувалися. Отже, давайте розпочинати.
У нас був в школі забіг.
І розпочати мені хотілося б із невеличкої такої велопоїздки. Не було в мене можливості багато знімати, тому що я такий невпевнений водій велосипеда. На автівці в мене виходить значно краще, тому не знімала сам процес, але зазняла кілька кадрів із нашої поїздки. Я їздила із, зі знайомою, і ми сподівалися побачити поле полуниці і запланувати наступну нашу поїздку, щоб назбирати. У Швейцарії є поля, де фермери дозволяють людям приходити. Вони, ви можете взяти або свій кошик, або вони вам дадуть такий лоточок, і ви можете на полі їсти скільки влізе, а те, що ви назбираєте з собою, те, що ви хочете принести додому, це, за це потрібно заплатити. Ми так робили в минулому році, дуже вдало з'їздили, і ми навіть кілька разів їздили. Але цього року, коли ми приїхали на те саме місце, там виявилося просто порожнє поле. Полуниці взагалі там як і не бувало. Можливо, якась сівозміна, але будемо сподіватися, що знайдемо поблизу ще якесь таке подібне господарство із полуницею, і, можливо, тоді нам вдасться реалізувати наш задум. А далі я вже відправляюся у JYSK, хочу підібрати постільну білизну для нас, хочу змінити, купити як змінний комплект, тому що коли ми приїхали, нам видали у першому соціальному житлі, нам видали комплекти з Ікея, але це найдешевші комплекти, і їм вже два роки, і вони вже своє на сто відсотків відслужили. Я не купувала зміни нічого, тому що в мене пральна машинка із функцією сушил, сушильної машинки. Тож я просто за один день прала, висушувала і знову це застеляла. Можливо, якщо було б <laughs> кілька комплектів, вони б протрималися довше, але вони вже взагалі були такі, знаєте, як марля. Тож я вирішила все ж таки оновити. Спочатку купила нам з чоловіком, ми спимо під двома ковдрами, тож для експерименту я купила спочатку лише для нас. І на початку я взяла також бюджетний варіант, бо, в принципі, там були так вивішені ці комплекти, і можна було їх потримати, попробувати, яка тканина на дотик. І мені, в принципі, сподобалося, але потім я походила, походила між цими рядами і думаю, ні, Надя, <laughs> купи собі нарешті щось пристойне, тому що дешеве в тебе вже було, а невідомо, як далі буде складатися, купи зараз, бо зараз ми живемо. Тож я <laughs> купила собі трішки дорожчий комплект і сподіваюся, вам він також припаде до душі. Сподобається колір, принт, який я обрала. Я хотіла купити, бачила в одної блогерки білий з чорною такою смужкою в квадрат, наче постіль виходить, але чомусь у нашому JYSK я не знайшла такий варіант, тому що вона його дуже хвалила, і я думаю, поїду, подивлюсь, можливо, також собі такий придбаю. Але у нашому магазині, в нашому філіалі такої не було такої продукції, тому я вже обрала з того, що є.
Довго в магазині я не гуляла, бо приїхала із конкретним запитом, лише трішки понадихалася ось цими рослинними мотивами, і дуже мені сподобались оці свічники, вони наче із глини і нагадали мені нашу поїздку в Опішню в Полтавській області, де знаходиться дуже багато музеїв із гончарства. І також мені потрібна була подушка для чоловіка, також вирішила поступово їх оновити, але ось звернула увагу, що у комплектах із JYSK наволочки Ідуть розмір шістдесят п'ять на сто, це величезні насправді і наволочки, і подушки, але вирішила спробувати, побачимо, як буде, але у JYSK були занадто дорогі подушки, а там, де були акційні якісь пропозиції, їх не було в наявності вже, тож я пішла у сусідній магазин Conforama, показую, як вони також оформлюють у стилі Ікеї кімнати різні. Ну і я також швиденько пішла вже в конкретне місце, бо знала, що прийшла саме за подушками і вибирала з тих, що є. Звісно, вибирала також не найдорожчий варіант, але такий оптимальний за співвідношенням ціна-якість.
Обрала потрібний мені розмір і вже швиденько пішла до каси. По дорозі вам трішки познімала декоративних подушок, їх там просто неймовірна кількість і також багато просто декоративних наволочок. Але у мене такого зараз <laughs> нічого немає, не хочеться мені. Але звернула увагу, подивіться на назву Газда. <laughs> Прикольно, такі лопаточки можна брати лише за назву. В цей раз навіть мені в око нічого не впало з декору, але тут бувають дуже гарні свічки в таких дерев'яних підставочках, виглядають дуже класно. І це я вже їду в автобусі, показую вам свої невеличкі покупки.
Зрештою, я все ж таки взяла ось цю постіль, взяла два комплекти, оскільки у нас односпальні ковдри, тож взяла вже під ковдри. Візерунок мені дуже подобається, такий літній, зелене в квіточку. І тут класний теж така смужка. Зараз буду це все прати і потім вже буду застеляти ліжко.
Попрала і також вирішила попрасувати, щоб воно було гладеньке, тому що якесь воно після сушильної машинки в цей раз вийшло таке <laughs> якесь дуже-дуже м'яте. Я не знаю, можливо, це від тканини ще залежить. Та, зрештою, ось зараз все попрасую і буду вже застеляти ліжко.
Настав час нарешті розібратися із пранням. Насправді у мене таке буває дуже-дуже рідко. Просто у нас нарешті, я сподіваюся, нарешті настали теплі дні, і ми все ж таки на цьому тижні прали усі куртки такі демісезонні. Ми їх вже раз прали, а потім знову холодно було, і ми знову все подіставали. Тож, сподіваюся, вже остаточно ми це все попрали. І також я наші светри вже, мої і дитячі, вже також перепрала. І це тут в прання відправили чоловіка светри, теплі речі, якісь там шкарпетки також познаходили, шарфи, шапки. Ну і паралельно все ж таки було таке щоденне прання, і темні речі, і білі рушники кухонні.
Так, я посортувала. Ось це зимове, зимове, зимове і зимове. І кладу все разом, і шапки, шарфи, і светри. Все в один кофр складаю. Це старшого сина, це мої джинси, це Андрійка. Ось тут його шкарпетки, і ось цю купу зараз буду прасувати.
Несезонні речі ми зберігаємо у кофрах. У нас два таких однакових сірих кофра, купувала їх в Ікея. Дуже зручно, і також частина речей у нас також зберігається у вакуумних пакетах. Все, що посортувала, що кому, розкладаю. Це Андрійковий комод, кладу йому речі, інші також розношу і вже переходжу до прасування. Якщо у мене вже так речі довго лежать, то я, і якщо, в принципі, маю час та натхнення, то займаюся прасуванням. Насправді я люблю прасувати, якщо на це є час. Звісно, якщо у мене обмаль часу, то я такими дурницями не займаюся, можна спокійно обійтися і без напрасованих рушничків. Звісно, що зараз вже більш такий легкий сезон, і футболки, якісь реглани, сорочки потребують прасування. А які речі вже не потребують, це не є обов'язковим, все одно, якщо маю час та гарний настрій, займаюся також. Мені подобається, коли речі попрасовані. Хоча в деяких випадках, таких, наприклад, як дитячі якісь кофтинки, це може бути лише на кілька годин до першого прийому їжі.
Ділюся з вами результатом своєї роботи. Це, до речі, футболка пластунська. Хлопці були у пластовому таборі, тож мають такі сувеніри. А ми з вами переносимося у новий день. Розпочинаю свій день зі стакану води. Нарешті я можу сто відсотків сказати, що це стало моєю звичкою, а сніданок сьогодні такий простий, швидкий, пластівці з молоком. Так, я теж таке люблю, це не тільки для дітей. Звісно ж, потім кава і виходимо на прогулянку. У нас дощовий день, але ми все ж таки йдемо, бо в нас важливі справи.
Всім привіт! Ми вийшли на заняття. Зараз йдемо, ну це не заняття, а більше така як зустріч батьків і дітей. Ми там круасани їмо, чай п'ємо, а дітки граються, мами між собою спілкуються, ну і, звісно ж, з дітьми також граються. У нас сьогодні просто страшенна злива, просто стіною, а ми вийшли, такий вичекали наче період, що невеличкий зараз дощик, треба швиденько дійти, поки знову не почалася сильна злива. Для рослин, звісно, така погода класно, все зелене, все буяє, але для прогулянок не дуже, тому добре, що є таке місце, куди можна піти з дітьми, не сидіти вдома, а все ж таки погратися. Тут дощ іде, да. Пішли швиденько, Андрійко. Поки дощ не став дуже сильним, пішли. Звісно, якоїсь нагальної потреби у нас не було йти е, саме в цей день під такою зливою, але у мене було дуже важливе питання. З'явився шанс, що Андрійко може піти у ясла садок з цього року, е, із серпня цього року, бо йому по віку лише можна йти у звичайний садочок з серпня двадцять п'ятого року. А оскільки ми вже намагаємося якось, знаєте, шукати роботи, шукати способи, як все ж таки відмовитися від соціалу цього, на якому ми зараз перебуваємо, і вже якось облаштовуватися. Але в <laughs> нас є маленька дитина, і це трішки, знаєте, так ускладнює пошуки, тому що нам потрібно працювати вдвох. Ми порахували з чоловіком, що на нашу сім'ю з п'яти людей нам не буде вистачати однієї зарплати, ну, або, не знаю, або от виходить так, що ми будемо отримувати зарплату і цю всю зарплату віддавати, і отримувати від Червоного Хреста ту саму суму, яку ми зараз маємо, і тоді це трішки не має сенсу, як на мене, але все ж таки треба рухатися якось у професійному напрямку, тому я пішла туди, в цей заклад, саме з метою знайти якийсь варіант, щоб влаштувати Андрійка у ясла-садок. Поки що це так зависло, але вже є перший крок, ми зробили, ми заповнили там заявку, є така можливість, щоб дитина для інтеграції, для розвитку мови та соціальних навичок, оскільки Андрійко взагалі не розуміє зараз німецької, а в садочку вже, звісно ж, також він буде знаходитися там повний тиждень, і потрібно якось розуміти, що до тебе говорять і вихователі, і з дітьми, щоб спілкуватися. Тому є наразі можливість, шанс, що він зможе ходити хоча б двічі по півдня. Це вже щось для початку, нас би це абсолютно влаштувало, можна було б хоча б якийсь мати час на розсилку резюме, на походи на співбесіди, тому що зараз це важко знайти цей час. І якраз у нас в кінці червня закінчуються мовні курси, і, в принципі, можна вже було б щось підшукувати.
Я перший.
Ти перший будеш? А може я перша буду?
Не я. Папу.
Пу.
Па.
А.
Па. Я перший.
Я перша.
Я перша.
Я перший.
І трішки кадрів із нашої прогулянки. Пишіть, чи подобається вам такий контент, тому що все ж таки, як не крути, це частинка мого життя. І відео це також буде мені на згадку, будемо потім передивлятися та ностальгувати. Але напишіть свою думку з приводу присутності малої дитини в кадрі.
Ти їдеш в машині? Також нещодавно я вперше відвідала Шпрах-кафе. Це кафе, де ти можеш поспілкуватися мовою, яку ти вивчаєш, із місцевими. Там є окремо стіл для франкомовних і окремо для німецькомовних відвідувачів. І туди приходять люди з різних країн, не лише з України, з Еритреї, з Афганістану, з Перу, мені здається, також з Аргентини. І там виходить спілкування у невимушеній атмосфері, місцеві щось вас запитують, щось самі розказують, і це дуже класно, що є така можливість попрактикувати саме розмовну мову, тому що на Дойчкурсі ми, звісно, розмовляємо, але не так багато, як хотілося б. Все ж таки ми більше вчимо якісь граматичні теми, але спілкування також потрібно, тому е, класно, що знайшла таке місце. Якщо ви проживаєте у Більб'єн, е, також можу вам залишити контакти якісь, дайте знати в коментарях, можливо, вам також це буде цікаво, оскільки я знаю, що Червоний Хрест проплачує, ну, наприклад, у нашому місті так точно, лише до кінця червня, а потім вже вони відмовляються оплачувати мовні курси, і таким чином, я думаю, що завдяки ось цим якимось можливостям мовного кафе можна підтримувати свій рівень і не забувати те, що вивчили. Також вставлю вам шматочок з концерту. Мене запросила моя нова знайома, вона із Гани. Вона є співачкою і вона запросила мене на концерт. Андрійко спочатку з ентузіазмом сприйняв цю новину, але ми послухали кілька пісень і йому було занадто гучно, і ми весь інший час програли у ігровій кімнаті. Далі беру вас з собою у магазин Otto. Там я шукала подарунок, оскільки Андрійка запросили вперше тут на день народження. Запросили, звісно, українці, але це також дуже важливий крок для нас, тому що Андрійко ще не був запрошеним гостем, і це для нього був такий новий досвід. Покажу вам трішки огляд магазину і покажу, що купила на подарунок.
Одразу при вході там завжди якісь тематичні речі продаються, і оскільки зараз вже <laughs> літній сезон, продаються усілякі декоративні штучки для декору, для дому, для саду також багато чого було. До речі, з декору тут завжди можна щось цікаве знайти. Мені, в принципі, подобається, завжди є вибір. Є таке, звісно, щось <laughs> пшонка стайл, але ось підсвічники ці мені сподобалися, і вони двосторонні. Їх можна використовувати і для тонких свічок, а якщо перевернути, і для товстих.
І також покажу трішки огляд магазину Decatlon наш місцевий, оскільки нам потрібно було купити деякі речі для спорту. Старший син попросив мене докупити кілька футболок для спорту саме із спеціального такого матеріалу. Тому ми відправилися, і середній також погодився, і ми такою веселою компанією поїхали в Decatlon. І це завжди вдале рішення, знаєте, поїхати, бо там мені подобається, що можна спробувати різні види спорту, там є представлені різні ігри, як командні, так і індивідуальні якісь, там можна спробувати себе.
І хлопці там грали в більярд, і потім також у пінг-понг, у настільний теніс, а я мала змогу прогулятися, трішки вам познімала. Потім я вже, коли ми купили все, що потрібно, пішла у продуктовий магазин, а вони там далі собі займалися. І коли вже награлися, то ми поїхали додому.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right.
На подарунок купила таку іграшку, плейдо і динозаврики, бо динозавр був в пріоритеті номер один. Потім йшли єдинороги, поні, ну і різне <laughs> таке дівчаче. Тут ось показано, як можна заліпляти пластилінчиком, оформлювати цього динозавра. Три яйця йде в наборі, і там пластилін, власне, знаходиться. І також фігурка маленького динозаврика має бути всередині. І найбільше, що мені сподобалося, це ще і звуковий ефект. Коротше, я думаю, що іменинниці сподобається. Єдине, що переживаю, що Андрійко засмутиться і буде також просити подарунок. Я навіть планувала, можливо, одразу купити і йому, але побачимо, можливо, він поставиться з розумінням до цієї ситуації. В Otto ще придбала такі дрібнички, канцтовари. Тут набір лінійок різних. Потрібна була така довга лінійка на тридцять сантиметрів хлопцям в школу. І точилку собі купила, бо в мене є, але якась вона трохи не така, <laughs> не точить. Коротше. Два скотчі купила, подарунки завертати. І такі дві прихватки, тому що в нас ось тут вони пропалюються і потім негарно виглядають.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear Me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I'm losing almost all my energy.
Все, подаруночок готовий, вийшов у такому стриманому стилі, але я теж не люблю дуже такі сильно пластикові якісь стрічки, такий, наче еко-стиль. І папір такий, і стрічка.
На цьому буду завершувати своє сьогоднішнє відео. Сподіваюся, що воно вам було цікавим, корисним та змогло вас трішки відволікти від якихось буденних справ. Буду вдячна вам за підтримку лайком, коментарем, а також підпискою на мій канал. Мене це мотивує і надихає знімати для вас нові відео. Також буду вдячна, якщо у коментарях ви напишете, які теми цікавлять вас, про що я б могла вам розповісти. Це також слугуватиме мені якоюсь ідеєю для сюжетів у нових відео. Дякую, що залишаєтеся зі мною, і до нових зустрічей. Побачимося з вами за тиждень.